Сергій, вітаю з перемогою, вітаю з виходом до фіналу восьми. Цікавий, напружений видався матч. Такі, які перші емоції свіжі після матчу?
Е, Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям е, на передовій, е, нацгвардійцям, е, всім людям, які сьогодні прийшли, і нашим пекарям, е, що долучилися сьогодні. Така кількість е, наших пекарів прийшли, підтримали, і десь це надихнуло команду. Команда сьогодні повірила в себе. І я думаю, кожен з нас розумів, що не може підвести наших е, працівників і самих себе. Тим тим більше це для нас е, визначна подія, навіть вийти в одну восьму Кубка України, а тут іще фінал восьми. Ми дуже задоволені, щасливі і сьогодні будемо святкувати в міру своїх е, можливостей.
А що було ключовим у грі команди, завдяки чому вдалося сьогодні здобути позитивний результат?
І, ну, я сьогодні в першу чергу хочу відмітити всіх е, футзалістів нашої команди, всіх, без виключення. Хто грав більше, хтось менше. І ми сьогодні дійсно там були о, там одним колективом, билися, і за рахунок того, що ми дійсно були там один колектив, що не вдавалося нам на протязі півроку під час е, Суперліги, е, десь е, разом так грати один за одного. Сьогодні вийшло, і може ці наші старання, які ми кожен е, день ми готувалися до Кубку України е, в всіх залах е, Львова, і десь, напевно, що е, Бог побачив і сьогодні нам е, так дав, що ми е, вийшли в фінал вісьми.
Ця перемога, по суті, такий результат е, багатьох старань, праці, е, скажімо так, поту, можна так сказати.
Так, ну я е, так, я з вами погоджуюсь. І ну, це для нас, я кажу, це для нас не сьогодні, це все рівно, що полетіти, можна сказати, в космос. Ми, ну, реально, ми дуже задоволені. І будемо чекати тої події, і поїдемо. І я так хочу, хотів би, щоб Бог нам поміг, щоб всі хлопці зрозуміли, е, і що ми достойно виступили е, у фіналі вісьми.
Дякую, успіхів вам!
Да, дякую, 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 дякую.